Зберігав набої та наркотики. Молодику з Прилуччини загрожує до семи років позбавлення волі.
Попередньо співробітники Прилуцького районного відділу поліції отримали інформацію про те, що двадцятивосьмирічний мешканець Сухополов'янської громади може бути причетний до зберігання наркотичних речовин. Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні чоловіка поліцейські виявили понад двохсот набоїв різних калібрів та близько чотирьохсот грамів наркотиків рослинного походження. Все виявлене правоохоронці вилучили, речові докази направили на експертизу.
Наразі поліцейські під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальні провадження за двома статтями.
За частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Та за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Зловмиснику загрожує до семи років за ґратами. Досудове розслідування триває.